За даними досліджень Всесвітньої організації охорони здоров'я, в Україні курять лише двадцять шість відсотків населення. Решта сімдесят чотири відсотки, не рахуючи дітей, стають пасивними курцями без їхньої згоди. З цього приводу молодіжна громадська організація «Сучасний формат» провела круглий стіл для підприємців, які мають кафе, бари, ресторани, з метою роз'яснень положень закону України про заборону паління в громадських місцях.
Це значить, що взагалі там, де подають їжу, там, де обслуговують нас з вами і ми є клієнтами, не можна буде курити. Не на в приміщенні взагалі. Цей закон з шістнадцятого грудня забезпечить права наші з вами і також забезпечить право на здоров'я курців, тому що коли ви раніше, якщо ви курець, викурювали десять сигарет з кавою, то тепер вам прийдеться виходити, і кількість викурених сигарет буде меншою, а відповідно і вплив на здоров'я буде значно меншим.
За даними глобального дослідження вживання тютюну дорослим населенням в Україні, близько тридцяти чотирьох відсотків населення щоденно наражається на згубний вплив тютюнового диму. Близько шістдесяти п'яти відсотків відвідувачів закладів ресторанного господарства скаржаться, що вони стають пасивними курцями.
Ми, як молодіжна громадська організація «Сучасний формат», як організація, яка працює з дітьми, з підлітками, з молоддю, яка проводить такі от програми, ну, які допомагають молоді розвиватися, ми повинні показувати їм такий сучасний шлях. І сучасний шлях – це шлях за здоровий спосіб життя, за те, щоб відповідально ставитись до свого здоров'я, до здоров'я оточуючих людей.
Новий закон повністю забороняє куріння тютюнових виробів, електронних сигарет, кальянів у приміщеннях закладів ресторанного господарства. Проте можна буде курити за межами приміщень кафе, барів, ресторанів, нічних клубів та дискотек. Достатньо вийти на один крок з приміщення або курити на відкритих терасах за столиками, що стоять ззовні.